Доброго ранку, п'ятниця сьогодні. О восьмій сорок п'ять я вже розпочав свою роботу. От виконав перше замовлення. сто сорок дві гривні. З камней на парус привіз два і сім кілометра. Подача там була метрів п'ятсот. І я на парусі, тепер чекаємо з паруса кудись, кудись, кудись. Лівий, правий стоїть. Правий, лівий. Без центру. Поки що під комфорт поставив ціну, бо коефіцієнтики вроді трошки горять. Щас десь. Тут от постоїмо. Взяв замовлення по болту. Подача, правда, там щось около двох кілометрів. З больниці, з п'ятерки, Діовська сто одинадцять. Їхати на лівий берег, проспект Міра, там щось п'ятдесят дев'ять чи п'ятдесят вісім. тринадцять з чим-то кілометрів за триста вісімнадцять, по-моєму, гривень. Так що їду за пасажиром, поїдемо на, на лівий берег. Виконав замовлення по болту, триста двадцять гривень налічкою. І ось я на проспекті Миру тепер чекаю тут замовлення. Гарненьке якесь. Коротше, якось зранку не виходить нормально попрацювати. Щось, щось мені вічно не то, то, то заказ не то, то адреса не та, то ціна не та. Прийшло нарешті замовлення, хоч якесь. Спочатку пару штук відмовився, то на передову не захотів, то ще щось там було, не пам'ятаю. То ціна не та. В результаті годину простояв, тепер вже готов був і в центр їхати. Прийшло на Тітова, на будівельників триста двадцять три гривні за п'ятнадцять з половиною кілометра. Їду за Денисом і поїдемо на Тітова. Пішов Денис, завершив поїздку, триста двадцять три. Чекаємо далі. Прийшло мені замовлення по бізнесу їхати на Паторжинського дев'ятнадцять з будівельників чотирнадцять. двісті тринадцять за шість, півтора кілометра подача. Ну що ж, їдемо в центр.
Прийшло замовлення мені по стандарту з Масаковського сім на Пушкіна сімдесят один. сто двадцять чотири за чотири. Ну що ж, повеземо. Зараз в центрі все одно нема що робити. Хоть так, хоть на Пушкіна. Привіз дівчину, виконав замовлення, сто двадцять чотири дала. <clears throat> Да, копійка в копійку. Саме обідне, приїхав на місці, отжався і приходить по таксі замовлення. Теж там десь з центру, Севастопольське, по-моєму, вниз робочий сто сімдесят, а потім ще підняли до ста дев'яноста. Ну це капець. Я б лучше б поїхав би низ робочий за сто сімдесят даже. Но вже був на місці. Прийшло ще одне замовлення по бізнесу сто дев'ятнадцять за один і сім кілометра. Со Степана Бандери два на Мечникова п'ять Б. Альону повезем з Озерки на Мечникова. Виконав замовлення на Мечникова і їду тепер на заправку і поїду додому. І вже вийду ввечері на другу вже плодотворну частину роботи. Хоча сьогодні п'ятниця, по п'ятницям щось завжди останні п'ятниці були дуже не схожі на п'ятницю. Якось тухленько. Ну, подивимося, що буде сьогодні. Смотря в скільки виїхати. Проїхав сорок вісім кілометрів за ранок. Каса по уклону п'ять замовлень сімсот сімнадцять гривень. І одне по болту там триста двадцять. Комісія, комісія, щас гляну. двісті шістдесят гривень без комісії по болту. Это получается девятьсот семьдесят, ну девятьсот восемьдесят гривень. девятьсот восемьдесят, це я виїхав без п'ятнадцяти дев'ять. Три з половиною години пропрацював.
Цього разу вийшло чотирнадцять і дев'ять почти. Розхід. Правда, я не на той колонці, що завжди, а на сусідній. В общем, в середньому десь п'ятнадцять, п'ятнадцять і два розхід. чотирнадцята п'ятнадцять, я вже знов на лінії. Прийшло замовлення по бізнесу, к цирку їхати. За триста сорок одну гривню десять і вісім кілометра. Ну що ж, я в центрі вже. чотирнадцять тридцять сім. Виконав замовлення, чекаю на наступне. По ціні не нижче комфорту. сто один шістнадцять поставив фільтр. <clears throat> Лівий, правий, центр, пофіг. Пофіг, пофіг. Только встать где-нибудь. Поедем на Успенскую, что ли. Вот таку вот дівчину привіз я на Победу. двісті гривень. А що я не казав, ні? Да, замовлення прийшло з Ніренберга десять. По комфорту на Победу. Вот этот неудобный Ж К. двісті, сто дев'яносто сім гривень було замовлення, дала двісті. І тепер я вже на Побєді. Думав, куди поїхати, чи К Т Б, чи, чи к Варусу, чи ще кудись. Вирішив к Варусу на стоянку під'їду тут. Більш таке центрове місце. Не пройшло п'яти хвилин, прийшло замовлення комфорт в центр. Да, все ж таки треба було К Т Б їхати. Ну, як завжди, не угадую з, з локації. Вилітають тут ніхера себе. А я тут съемку веду. Короче, з Космической шість на Яворницького вісімдесят вісім, двісті двадцять за вісім. Поїхали.
Okay, let's go.
Виконав і це замовлення, двісті двадцять на карту. І от вже відразу прийшло мені з парка Глоби на Тітова сто вісімдесят два за, за п'ять і чотири. один нуль сім коефіцієнт ще. А, блін, аж, аж, аж оттуда. Я думав, тут напроти. Ну ладно, поїдемо з этого, з Фабра забирати. Все, поїхали, до встречи на Тітова. Виконав замовлення. І відразу взяв наступне по Uber. По- Подача, правда, один і сім. З енергетической на Ливарну два А. В общем, в центр. Комфорт, що-то сто вісімдесят дві гривні. Щось G P S Uber не ловить. Що за фігня? У мене останнім часом щось Uber якось збоїть.
Він ще малює, що я стою на місці, блін. Прикольно. Я вже G P S виключав, включав. Непогано поки що так. Замовлення за замовленням. Тільки відвіз сразу опять в центр. Опять в центр. Краще, ніж ввечері даже. Завершив нарешті поїздку по Uber. Блін, Січових Стрільців, там пробка. Простоять прийшлось. Е, Короче, сто дев'яносто три нарахували. Похоже, ну, Uber то любить, коли в пробках, то він ще капає ще копеечка. Потому що було менше, ніж сто дев'яносто три, це я точно пам'ятаю. В общем, сто дев'яносто три на кошелёк. І тепер, тепер знов їду. Блін, їду. Стою на красный. Їду. На Успенской сейчас десь приткнусь, та надо хоть перекурить, я даже не включаю пока фільтра. Бо я трошки вже подустал туди-сюди мотаться. п'ять минут перекур і працюємо далі. Не видно, мабуть. Короче, от так от. Я думал, він штрафи вписує. Тут хоп, подъехали бригада и бегом давай чух-чух-чух сейчас на эвакуатор и погнали. Прийшло наступне замовлення з Мост-Сіті на Поля сто тринадцять, один двадцять вісім коефіцієнт. сто шістдесят сім, тут втиснуться надо бы. сто шістдесят сім за чотири і три кілометра. Так що пробираюсь к Мост-Сіті. Тут, як завжди, вже пробочки, блін, шістнадцять сімнадцять. А, сьогодні п'ятниця. Наверное, короткий день у всіх, всі, всі вже роз'їжджаються. Наталію повеземо на Поля сто тринадцять. Привіз Наталію на Стромцова трошки раніше, попросилась вийти. сто шістдесят сім, все добре, включаємо далі.
Чекаємо наступне. Час пік розпочався. Що сьогодні багато по он таксі предложений. У меня уже там процент двадцать с чем-то. Ой-ой-ой, Bolt тут вообще червоний. Сейчас подивимося. один і сім. Новомосковськ, сімсот п'ятдесят три гривні. Ні, дякую. Как-нибудь іншим разом. Ну, сімсот п'ятдесят три нормальная цена. Только с Чичерина, а я на поле. Пришло замовлення на автовокзал. На автовокзал. Да что ж такое, а? Со Славутича на автовокзал сто дев'яносто чотири за шість і чотири кілометра, подача один і два. Не встигаю на цей світлофор я. Стандарт один вісімнадцять коефіцієнт, так що їдемо на автовокзал. Пробочок не должно бути по дорозі. Виконав ще одне замовлення. Прийшло мені з автовокзалу, прям де я стояв на Перемогу чотири п'ять. Героїв проспект дванадцять. І я вже тут висадив мужичка. двісті сімдесят вісім гривень було замовлення. О, щас тут парканемося. Чекаємо наступне. Ще один бізнес мені в актив зайшов. З Побєди їхати в центр на Екатеринославський бульвар два. двісті двадцять три гривні за шість і чотири кілометра. Привіз на бульвар Екатеринославський і відразу мені приходить на Сонячний двісті гривень за чотири з половиною кілометра, комфорт. один тридцять два коефіцієнт. Так що чекаю тут на пасажира, щось його не видно до сих пор. Так неудобно тут стою, якраз на виїзді з этого Босфора. Так, завершив замовлення на Сонячному тепер я.
Вело нас замовлення на ЖК Палермо на Троїцьку сто сімдесят один, там вийшло сто сімдесят п'ять з простоєм. Привіз хлопця, і прийшло мені замовлення в сторону дома. один п'ятнадцять коефіцієнт, стандарт двісті вісімдесят за одинадцять і сім. З Короленка десять, Надія одинадцять. Так що буду завершувати на сьогодні, мабуть, бо я щось за цілий день так уже трошки подзадовбався. Работка днем, конечно, була. Почти не стояв. Та й ввечері так було, і пробки були, і замовлення, і зараз ще є. Виконав замовлення, привіз хлопця з мужичком на Максима Дія. І оце перший чай мені за сьогодні, двадцять гривень. Поставили двісті вісімдесят, дали триста. Да. Буває і таке. Ну, почти всі були замовлення по безналу, по-моєму, за налічку. Десь чотири замовлення або п'ять. Ну, штук п'ять. По болту за налічку. Uber безнал і по уклону там, по-моєму, штуки чотири, три. Надо глянуть. Сейчас стану десь підіб'ю підсумки. Так, по болту сьогодні одне замовлення. Без комісії двісті шістдесят одна гривня. По уклону шістнадцять замовлень. Середня вартість двадцять чотири і два. дві шістсот сорок каса. І по Uber сто дев'яносто три гривні одне замовлення. Так. дві шістсот сорок одна будем считать. Плюс двісті шістдесят один Bolt, плюс сто дев'яносто три Uber і плюс двадцять гривень чая. триста п'ятнадцять каса без комісії. По пробігу сто п'ятдесят шість, ну сто п'ятдесят сім. І це я їхав там додому зранку пустим.
Це відняти десять кілометрів. Пробіг сто сорок сім кілометрів. сто сорок сім умножить на п'ять. дві тисячі триста вісімдесят каса без комісії, без палива. По годинах зараз порахую. дев'ять годин вийшло всього. Е, п'ять з половиною ввечері і три з половиною зранку. двісті шістдесят чотири гривні за годину вийшло. Ну, так, в принципі, нічого. В общем, вот така сьогодні була п'ятниця, дев'ять годин праці, дві тисячі триста вісімдесят чистого заробітку. Всім дякую, хто дивиться, ставте вподобаєчки, коментуйте. Всім гарного вечора, всіх обняв. Пока-пока.